Так, зробимо це відео для того, щоб потім показати, як це робиться. Дивіться, як встановлюють розетки. Розводка йде по підлозі. Бачите, сюди заходить дріт. Потім оцю штуку вибивають вже після того, як зроблений бетон. Це такий умовний захист, щоб відстань точно зробити. Я так розумію, тут 15 см, так? 15 см. І теж так само з іншої сторони. Тобто заливається одразу на дві, ніяких таких проблем, як то розказують, що типу, в панельних будинках, що розетка навпроти розетки і буде чутно. Тут якраз це все проробили, щоб ви розуміли. Нема такого. В принципі, їх можна встановити так, але, ну, скажімо так, ми цього не робимо. Спеціально їх рознесли на відстані, щоб із розетки в розетку звук не йшов. Ну, а потім по підлозі йде розводка самої електрики. Пізніше покажу, як це робиться по стелі. Оце якраз дріт, який йде на кондиціонер. На кондиціонер від розетки тої квартири, бачите, і на кондиціонер від розетки цієї квартири. Оце тут буде встановлено місце під встановлення кондиціонеру. Оце такі кутнички цікаві, які дозволяють нам потім нормально зробити розводку. Ну, в принципі, так це виглядає. Продовжуємо знімати про електрику. Огляд збоку. Так, оце однокімнатна квартира. Виходить, у нас тут 4 світильника, які йдуть на стелі. Це світильник на вході в коридор. Це світильник в кімнаті, і там два світильника йдуть підряд, вони йдуть на кухню-вітальню. Як це все діло у нас відбувається, як це все робиться? Геодезист відбиває точку, в якій повинен стояти світильник. Він її відмічає на опалубці, ну, на щиті. Потім приходить електрик, він закріпляє оцю першу частину, це зелену коробку, він забиває туди цвях, який потім з тої сторони є позначкою, де треба його знайти, де треба вибити. Бо частіше за все бетон, ну, повністю покриває там всю площину ззовні. І оця гофра, вона попередньо виведена з стіни. У нас, нагадаю, проводка йде по підлозі. З підлоги у нас є спеціальні такі кутники, які заводять дріт в стіну. Потім в стіні йде виключатель.
Далі від виключателя по стіні проходить гофра. Вони тут залишають потрібний їм кількість цей випуск. По стіні йде гофра, вона виходить сюди в перекриття і потім тут з'єднується з тим виключателем, не виключателем, перепрошую, з тою точкою освітлення під світильник, яка позначена по проекту. І виходить, все це діло вже залито буде і не потрібно ніяких потім робіт по стелі, тому що все це вже виконано. Ну, отак от це виглядає. В залитому варіанті ну, досить важко зараз показати, тому що у нас готові тільки, по-моєму, там 3 чи 4 квартири, бо це перша секція, а у нас в першій секції більшості комерція, особливо назовні. Ну, от так от це відбувається. А в щиток заходить електрика теж по підлозі, і він десь тут знаходиться, тут є вхід в квартиру, десь тут він і знаходиться якраз. Зараз його теж покажу. І от в кожній квартирі є місце, де збирається вся гофра. От вам поближче покажу. Електрик тут в курсі, де, від чого воно. І тут буде знаходитись умовно накладний щиток, в якому буде зібрана вся електрика. По стелі, от, наприклад, у нас іде наступним чином. Іде коробочка. Це у нас іде тут виключатель. Десь у нас тут іде під домофон, по-моєму, і... Ні, оце під виключатель, це під домофон, воно все прохідне. І отут ще одна розетка. Виходить як? Дріт заходить, ось я вам показував стіну. Дріт заходить сюди, виходить звідси, проходить і йде на виключатель. Виключатель отут зараз спробуємо знайти, десь повинно бути прибитий цвяшочок. Десь він тут посередині повинен був бути. Не можу поки що знайти. Мабуть, вже після зняття опалубки його можна буде знайти. А в кухні їх, нагадую, два. Ага, от на кухні його видно. От бачите, два цвяхи. Отут знаходиться один світильник під робочу зону. І десь тут знаходиться другий, а от другий, можливо, потрапив якраз вже в рігельок. Так, другого не видно. Ну, кількість розеток. От по кухні одразу видно, що це кухня. Бачите, 3, 2, ще одна, 2, 2.
І в мене питають, як можна зробити ще додатково там якусь розетку в квартирі. Розказую, показую, як це можна зробити, от, наприклад, в якійсь кімнаті. От у нас є кімната, де у нас є дві розетки, дві розетки. Тут у нас заплановано, щоб було ліжко між розетками, по-моєму, 2,20. А навпроти дві розетки під телевізор. Справа ще дві розетки, вони як допоміжні. І, по-моєму, так, бачите, цвяшок, там його ще не вибили, це під кондиціонер. Наприклад, вам потрібна розетка, ви вирішили поміняти все це діло і зробити з іншої сторони ліжко, щоб тут у вас був телевізор. І, наприклад, вам під телевізор потрібно ось тут посередині розетка. Як це робиться? Ви вскриваєте стяжку в місці навпроти тої розетки, до якої ви хочете його підключити. Вскриваєте тут стяжку, тут у вас теж буде гофра. Розкриваєте цю гофру, робите накидне підключення, ну, краще спаяти. І вздовж стяжки можна продовбати стяжку, вона отак от буде закривати це все діло. А можна не довбати стяжку, а можна навіть в самому стандартному простому пластиковому плінтусі, за там копійчаному, прокласти її до потрібного вам місця. Наприклад, ось це місце тут. Виводите і робите просто накладну розетку, не висвірлюючи нічого. Тобто це буде вам коштувати вартість накладної розетки, там умовно 150 гривень, дріт ще 100 гривень. Ну і якщо у вас є, ну, там, руки з того місця, то самі ви і під'єднаєте. Умовно за там 250 гривень ви можете вивести по підлозі туди, куди вам потрібно. Єдине, що вам потрібно знати, що ви цю розетку підключили до цієї групи. В принципі, все. Тобто по підлозі це все розводяться розетки будь-куди, тому що кількість підключень, ну ви бачите, оце кімната, та? От я вам показую. Сама маленька кімната, по-моєму, 13 чи 14 квадратів. Дві розетки, ще дві, 4. Тут нема. Одна розетка під кондьор, 5, 6, 7, 2, 8, 9. Оце 10-та розетка і виключатель, ну і світильник ще. Тобто я знімав квартири, в яких було 3 розетки на площу 25 квадратних метрів і один ще виключатель. Тобто кількість розеток, ну, достатня. По санвузлу. Санвузол буде в цій кімнаті знаходитись в цій частині. По санвузлу ще простіше. До санвузла у нас буде йти група електрики під бойлер і під освітлення і розеточну групу. І ви самі після того, як відкрутите Гіпсокартон. Нагадую, у нас з гіпсокартону будуть зроблені санвузли. Ви просто відкручуєте лист гіпсокартону, з підлоги виводите, куди вам потрібно цей дріт, висверлюєте і робите. Тому що, ну, все ж таки, санвузол — це максимально така опціональна річ, тому що там в санвузлі якраз і треба дуже багато чого підлаштовувати під себе. Бо санвузли, вони невеликі, це не там не 10-15 квадратів, де треба щось легко пересунути, нічого страшного. Тут кожні 10 сантиметрів важливі, і тому ви можете тут вже розміщати все це діло так, як вам заманеться. Ну і на стелю на санвузлі ми також не виводимо освітлення, тобто враховуючи, що скорше за все ви його влаштуєте над входом або біля дзеркала. Тому в санвузлах ми цього не робимо. В санвузли все ж таки, ну, ви вже самі будете там кастомізувати їх, як вам запотрібно. Отак от виглядає електрика. Отак це все виглядає, тому все, що я, мабуть, хотів вам показати по електриці сьогодні, я показав. До наступних зустрічей!